В Париж.
Ігнорування, булінг.
Ми її украли. Можеш кидати в когось іншого? Це буде самий кончений влог на моєму каналі. Не послизнись там. Наче ми в тюрмі. Ми купили цей туалет. Все пропало.
Дисклеймер, не сприймайте все сказане всерйоз. А ще я дуже люблю розпаковки, огляди, по ходу відео поймете.
За наш приїзд давай.
Почалося все з приїзду у Чернігів, не встигаю приїхати, як одразу влаштовую фешн-шоу. На другий день ми одразу зустрілися з нашою подругою Рією
На мені. Отак от обслуговування в ресторані десять із десяти.
і відвідали новий ресторан з китайською їжею.
Я голодна, я не буду розмовляти, поки мене не нагодують. Дуже дорого обідаємо. Я готова з'їсти себе.
Ну, було дуже смачно в цілому, як ви вже зрозуміли.
Розпаковка в ресторані, яку я відкривала ножем.
Я строю глазки тільки на каналі Рей.
Давай. Маленький обзор того, що я замовила. Це отака от умивачка S P F, щоб мене просто не спалило сонце взимку, його ж так багато. Рум'яна і помада. Я ще не пробувала цю фірму, не знаю, норм чи ні для тебе. І мені поклали пробники і рамен.
Від Роман.
Я не витримала, одразу розпакувала. Давай свотч на руці. Інфлюенсерка одразу видно. Ну, прикольний колір, мені подобається. Огляд на мій лук, і ось такі у мене сьогодні lip combo, яке складається з Romand Element Rose і ось такої дільто маленької помадки і мій лук. Я, напевно, трошки переплутала Чернігів і Париж. Сподіваюся, ви мене вибачите. Підтримка.
Ввечері я влаштувала собі таку імбу, а вже наступного дня ми пішли з дівчатами в піцерію.
Комфорт, вайб, голодний. Їжа ще не прийшла. Покрасуватися, оце, зайняти екранний час в моєму відео. Одразу вичислила тіктокерку.
Можна мені сфоткати?
Кожен на своєму вайбі. Тут дуже гарний туалет, але холодний. Outfit check. Зібралися в місто Хуачена.
Далі почалася наша ультра-тріп-тусовка у Київ. І так, на цьому моменті я ще не знала, що буду кататися на таксі кожного дня і витрачати на це тонни грошей. Ми приїхали зустрітися з Аню Вукеліс і Роні в нову точку китайського привіту на Фролівській. Так як на той момент її всі зафорсили, естетик там, в общем, було. В цілому не переоцінюю, так як їжа там неймовірно смачна. Ми встигли як поїсти, так і поговорити на всі можливі теми. Ну і я б не була собою, якщо я б не була єдиною, хто замовив дві порції, тому що окрім пельменів, що є на відео, я ще замовила якутіни вантони. З Роні ми бачили взагалі вперше, але це зовсім не відчувалося. Серед нас був цілковитий комфорт, смачно, гарно було. Я залишилася задоволена, що максимально рідко стається. А потім ми всі вирішили ще догнатися кавою з круасаном.
Не можемо закінчити просто гулянку, тому що ми рандомно дуже сильно замечились. Коли такий жорсткий меч з першої прогулянки, для мене це прямо... Огляд, куди ушла у нас просто тисяча гривень. Спойлер, пропала вона просто без сліда. Чіпси, хліб, набор енергетики, якісь просто звичайні продукти. От, єдине, що реально заслуговує вашої уваги, це оцей торт.
Реально приїжджаю в Україну тільки заради оцього. Це придумали якісь боги. Я за сьогодні трачу гроші тільки так. Моя улюблена шоколадка по акції стоїть сто гривень. Окей. Ось до чого доводять платні пакети в магазин. Та й факт, те, що я завжди їм в три рази більше, ніж всі мої друзі. Я тебе думала відео, коротше, пригласити, але тут не такого характеру я знімаю. Гостя в сьогоднішньому влозі. Будь ласка, давай без цього. Яка твоя мова кохання? Давай такий вопрос.
Ігнорування, булінг.
Що ти хочеш зараз зробити?
Їсти.
Їсти я теж хочу. Я просто хочу якийсь веселий влог, але, сука, я починаю ржати. Я не хочу в кадрі бути якась ідіотка.
Правда? Не веди ютуб тоді.
Це булінг. Ти сказав, що ти мене... Це твоя мова кохання. Я поняла все. Ти бачиш, які ми душні просто. Ми нічого не говоримо. Розмовляти?
Ні. Строїмо глазки на камеру, щоб нам дали гроші.
Якщо ви не можете собі дозволити нас двох забезпечувати, навіть не приближайтесь. No man.
десять із десяти, але типа, ну, для друзів. Подружка десять із десяти, але вона завжди запізнюється.
Десять. А давай, коротше, ти мене, типу, спрашиш, а я як отой чел, який з тіктока, який, коротше, на все буде десять, казати, йому все подобається, і він на все ще отмазка, типу, все окей, вона лесбійка, окей, я теж люблю дівчат.
Годину, не на дві. Прикольно. Вона приходить до тебе додому і краде речі.
десять, ну, нехай, я, мені не жалко.
Ніколи не має при собі грошей.
Це норм. десять я заплачу. Люблю платити за людей.
Вона не в Китай фандомі.
Ну, я підсажу їй десять.
Вона жорстко засирає твоїх кін-персонажів.
Ноль.
Те, що вона клептоманка, тобі норм.
Да, да.
Короче, від неї воняє.
<laughs> Sorry, ноль, але перед тим, як з нею перестати спілкуватися, я подарувала їй набір якийсь для миття. Воняє десять із десяти. Я можу її помити.
Я її помию. Не може ходити нормально по дорозі. Ти з нею йдеш рівно, вона отак от тебе отут.
десять, я б носила її на руках. Якщо ти в мене щось звориш, я тим більше буду не проти.
Серце.
Ти вже. Outfit check. Ми зібралися в ресторан.
Думаю, очевидно, що це було одінься як улюблена пара з китайських даньмеїв, ми максимально передбачувані.
Якщо ви не знали, я просто зазвичай на платформі, але насправді це ціна вища за мене. Люблю лапати. Ой. О, давай тренд. Ми вийдемо, не знаючи, що скажемо, і щось скажемо, типу, про друг друга, але ми не будемо знати, тільки на камері буде. Давай, ти перша. Передаю камеру людині, в якої там щось.
Передаю камеру людині, яка вже трошечки задовбала знімати відео.
Про Тіну я можу сказати, що вона дуже зла насправді.
Вона мені не платить за зйомку.
Коли люди намагаються з нею спілкуватися, вона дуже часто мовчить. No communication. Їдемо в Шибу. Сподіваюся, там не зайнято.
Ну, ми прийшли в саме базове місце на світі, ви нас там можете завжди сталкерити, окей, да. Але ми встигли тільки годину посидіти до броні інших людей.
Так не дуже гарно з одним оком. Ну, я то, звісно, сьогодні хочу.
Наші телефони відрізняються.
Так гарно. Поїли і вирішили, що, напевно, ми не хочемо в інші ресторани, і ми тепер зі всіма друзями хочемо піти знову в Шибую. Ми кожного разу натикаємося на ті ж самі граблі.
Це вже, це вже клініка.
Запрошую вас на романтичний вечір зі мною. Мене зафрендзонили. Тіна відійшла, і вона цього не знає, але я їй зараз куплю ось це кошеня. Вона його дуже хотіла. Ми прийшли за призначенням. В будь-якому магазині одразу до китайського.
І звідки цей холод зі снігом узявся?
Якийсь сумний день.
І ще одне базове місце, яке ми не можемо пройти повз, коли буваємо в Києві.
Мені подарували кошеня. Ми її украли із офіс Bubble Tea.
Що ти мелиш? Я ще й чаєві залишила за нею.
Розвели нас на гроші. Не рекомендую. Ну, правда, якісь там рижі трубочки дали. На, за Валентинку лайк. Ас.
Ас.
С. Помаши мамі в камеру. Київ дві тисячі п'ятий рік. Скільки років уже не було снігу? Аб'юз.
Він так класно ліпиться.
Ти можеш кидати в когось іншого? Одна швидка, друга швидка. Що всім так погано, блін?
Тому, тому що всі найобуються.
Якось бо такий сьогодні вайб.
Заканцеліть мене, я багато не катаюся.
Ні, прекрасно все. Мені подобається. Мені подобається. десять із десяти.
З Днем Святого Валентина.
Спасибо. Ти мене смущаєш. <laughs> Я...
Не смущайся.
Так. Давай по-нормальному.
Візьми вже, блядь, бо зараз буде так. Треба було брати.
Заново, быстро. Мене запрошили всі три камери.
Бери скоріше.
Вона подарувала мені своє серце холодне. І завжди таке.
Скоріше зараз розтане.
Зараз розтанеш тут у мене вообще. Блін, вона така гарна і вона така моя. Все, мені спочатку, коротше, все не подобалось, тепер мені все подобається.
Сфоткаєш?
Кого?
Сердечко.
Ладно, так уже быть. Будь ласка, оцінюємо цей вайб. У нас сніг в ванні. І, коротше, моя сумка Зари за дві тисячі гривень. Просто, що в мене в сумці? Обзор. Боже, ну я дуже люблю це, от, що в моїй сумці. Пельмені просто, енергетик Red Bull і якісь, коротше, їжа. Мені здається, у мене буде сумка якась Dior, я там буду носити в ній, коротше, хліб. Прийшли ми додому, зараз у нас ще буде cooking.
Я закритими очима, а ти з наушниками?
Да, і ми готуємо пельмені. Мені здається, на це відео вже хватить якихось челенджів. Це я просто знімаю влог. Трошечки лінь щось готувати, блін.
Рей
Меню сьогоднішнього дня. Це буде самий кончений влог на моєму каналі.
Саме веселий.
Я ж стара... я стараюсь знімати веселий влог. Що робити, якщо я хочу знімати веселий, а мене тільки все розстраює і злить. І я просто хочу отак оцих. Іди сюди, познімайся. Ну, ну, будь ласка. А я, а я заплачу, може.
Ну, можна. Ну, я ж типа pick me.
Здовчик на мою помадку Кіт.
Яку тобі купила?
Рей.
Це буде, коротше, новий бестселер. Після того, як Тіна його прорекламує. Та ще помада коричнева, я просто в афігі. Така помада просто. Я, я, чесно, я сама захотіла цю помаду.
Виворачуєш мені руку.
Покупайте та заплатити.
Покупать не надо, це тепер моя помада.
А, а ти в мене на... Блін, клас, це ж я завжди так казала. А я думала, якусь дурість сказала. Ну, якщо тобі сподобалось. Ну просто цей вайб. Ура, чергова ніч, коли я хотіла лягти нормально, а лягаю в два часа ночі. Мою чолку знищив сніг. Aesthetic сніданок, ну не дуже aesthetic, але зато на українському вайбі.
Вже естетик.
Сподіваюся, всі позаздрили цьому рулету. Вайб на Контрактовій площі. Я так давно мріяла про таку сукню. Це таке гарне, блін. Я просто так давно мріяла про речі з якогось шоуруму українського. I will spend all your money. Сьогодні, да. Вовка прийшла робити мені подарунок. Мій вибір. Ауф вайб. Ну тут різне є, якби для різних людей. Такі корсети. Expose на мій стиль. Я не можу вибрати між ось цим вайбом і ось цим. Лук номер один. Мені, напевно, більше підійшов розмір ікс ес. Та, на мене все велике. З корсетом. Я думаю, буде дуже класно. Як на мене, без неї трошки краще було. Я її точно не візьму. Дякую. Головні pick me Києва. Я тобі набридла. Ти вирішила піти. Червоний туалет. Це просто якийсь бар. Коли ми заходили, бармен на нас так подивився, типу, давайте, дівчата, залишайтеся. І ми такі, шоурум знизу.
Ну, дуже зайшов цей шоурум, я сюди ще точно повернуся.
Сьогодні моя sugar mommy. Сьогодні ми свічнулися ролями. Монпасьє підтримує квадробері. Це великий лайк. Ми знайшли фігурки Skull Panda в Монпасьє.
Історія про фігурки Skull Panda. Так, я розумію, в першу чергу це я лоханулась і не догледіла, але я просто дуже хочу опозорити Монпасьє на весь інтернет. Вони продають підробні фігурки ціною справжніх. І я просто дуже хотіла зробити Тіні подарунок, тому я в той же вечір замовила дві з доставкою в Польщу з офіційного сайту.
Мені намисто. Ти купила, правда? Ну, зроби вигляд, що це ти мені купила.
Я купила.
Це ти.
Да.
Дякую. Дякую, що ти знімаєшся в моєму відео.
Нашою наступною зупинкою був фізичний магазин корейської косметики.
А оце от мені прийде по секрету. Пішли? За три секунди вирішили, що ми йдемо в Шибу, тому що ми хочемо том ям, ні, рис і суші на двох.
Місо суп, том ям, моті, може ще
Ти pick me. Магазин Off, all, Мені там попалося, коротше, передбачування для пікмі.
O S.
Мені взагалі не підходить таке. Коли захочете всім догодити, почніть із себе. Взагалі, в цьому влозі тільки собі і догождаю. І ти мені догождаєш.
Я дуже рада.
Не послизнись. Там знімаємо в небезпечних умовах. В Києві немає рівної вообще поверхності. Я давно хотіла щось спробувати від Unleash, але кушон я не хотіла, тому що я люблю Кліо кушони, я їм не зміняю. Тому я вибрала консилер. Відтінок Можань нуль п'ять. Ось <laughs> спробуємо. Лайк чи не лайк. Я Unleash не люблю із-за того, що вони не хочуть з Тіною робити колаборацію. Тому їм дизлайк.
Да.
Вино і вино. У вас немає вибору.
Та як посидіти минулого дня нам не вистачило, ми прийшли в Шибу іще раз. Наступного разу, їй богу, робитиму бронювання, бо знову сиділи обмежену кількість часу. На цей раз хоча б півтори години, протягом яких ми прилічно або неприлічно їх об'їдали, бо то скільки ми їмо, я просто відмовляюсь це коментувати.
Не пройшло і десяти хвилин, моя тарілка уже майже пуста. Мені прислужує кошеня. Ну вони ніяк не могли вернутися додому. А ви не щось, а ви кудись піти гроші потратити.
Вічний.
Що ми знайшли в Нью-Йоркері? Ну, що це за підділка?
Ви думаєте, Victoria's Secret?
Ні, не це, не це. Це Viva Couture. Купи мені мінітку. Ніхто не здивований. Ідеш спокійно в Києві, і тут, і тут, оп.
Гроші закінчилися, і тут одразу брала.
А чому ми не вигріта собі?
Я нуль нуль один.
Вон на одній машині намальовано, на другій, на третій. Вони вирішили всіх забрати. Уявіть собі, це... Уявіть собі, якісь малолетки йшли і їм було не лінь на кожній машині малювати оцю фігню. А так це ти зробила? Ну подивіться, раз, два, три.
Я ж кажу.
Київ дивує. Ну це саме піздатий район в Києві.
Пошли домой.
Ну це такий вайб. І мої подарунки для Ціни, ну я її, звісно, ізбалувала. Набір для церкви. Це взагалі дуже сильний підкат з моєї сторони. Небожителі української, помадка Кіко і кошеня із Шибою. І ми, звісно, вирішили, що подарунків нам зовсім не вистачає, і вирішили купити торт Рошен. Купили якісь гриби, просто я не знаю, що це. Я не знаю просто, що ми з цим всім будемо робити. Ну, доведеться їсти, напевно, блін.
Далі був огляд подарунків і розпаковка Тома небожителів.
Ти? Я. Наш кокет вайб. Просто ось цей от. Це була саме дивна фігня в магазині Рошен, і в итоге оказалося, що вони дуже смачні. І я тепер жалію, що ми взяли так мало. Ми запізнюємося на прогулянку, зато ми гарні.
Звісно ж, по базі, як і всі опоздавші в Києві, ми викликали таксі і приїхали в японський привіт зустрітися з Анеттою і обмінятися подарунками.
Ну підзови когось отак.
Привіт! Можна, можна зробити у вас замовлення? Ну, я старалась, зав'язувала так, щоб ти ніколи це не розв'язала.
Насправді дівчата обидві Терези і народилися у жовтні.
Як знала, що це моя чорний вайб.
Да? Стала готкою. Я вже думала, що це в мене в очах, коротше, запотіло, але це такий просто дизайн.
Я думала, ти не хочеш її відкривати повністю.
Хоч.
Нас просто зараз в ресторані звідси виганять. Ми тут розложили всі свої манатки. Нам уже принесли їжу, а нам якось пофіг.
То чому ж ми тоді обмінювались подарунками в лютому? Ех, ця дружба на відстані, коли ви живете за кордоном. У нас були такі гарні упаковки.
Ззаду відкрив, ззаду немає наклейки. Лайфхак парамен.
Ну, комфорт прямо, я дуже люблю цю увагу до деталей.
Поки ми все це розпаковували, принесли їжу.
Я вперше пробувала подібне і було досить смачно.
Мені дуже сподобався ось цей чай. Ми все доїли. Доїла. Я тебе веселю звуками з тіктока.
Ми хотіли відвідати якийсь музей, щось таке гарне. Вибір пав на ось цей палац, ну не інакше як київський Версаль. Ми приїхали туди і виявилось, що цей палац закритий ще з початку повномасштабки.
Місцевість смішна. І проволока. Наче ми в тюрмі.
Наугад вибрали якийсь інший музей, музей Ханенків, де зберігаються різні реліквії з усього світу, який демонтований теж через повномасштабку, але там було дуже гарно, наче просто якісь фотозони для цікавих образів. Мені так подобається, що навіть за нестачі нових гарних місць у Києві ми самі знаходимо щось ультранепопулярне і нішеве і створюємо там slay.
Outfit check. Це виглядає так, наче закритий музей, і просто тут тепер експонати тільки ми. Для нас просто фотозону оставили. Винесли все зайве. Украла у мене спідницю. Все, надоїло.
Ну і на кінець угадайте, да, куди ми вирішили піти? Угу, знову.
Що не день, а ми всі ви. Вайб цього туалету. Клас, до мене вже ломляться. Ми сюди, коротше, вернулися.
Ми пішли знову зустрітися з Рією, але на цей раз у Києві.
Не забагато перлин, тільки чесно. Хочеш спробувати зараз? Так. Понюхать? Да, бо я не чую. Норм. Можна понюхати? Можна спробувати.
Він побачив, що я хочу щось запитати, і там було їх декілька. І він просто почав на що одразу. Боже, така при...
Тут якісь пікмі офіціанти.
привітність.
Привітність. По привітність пікмі. Що смачно?
Дуже.
Ну, трубочка якась, наче в Польщі. З цього з паперу.
Ні, не знімай.
Не знімаю.
Не знімай.
Не можна. Платно.
Не можна.
Все, нарешті можна їсти. Я дозволяю.
Коли ми з Тіною і Рією усі втрьох, це якась безумна комбінація естетики і крінжкору. Ну не можемо вести себе нормально.
Ми наразі знімаємо контент на влог. Це я оператор.
Чому так офіційно?
Не бійся бути справжнім.
Фурі. Не бійся бути справжнім фурі.
Да. Треба так от. Мастер-клас.
Люди вийшли, ніхто не хоче з нами в туалеті стояти. Ми купили цей туалет. Просто в кожній людині скривається свій демон, квадробер.
Квадробер.
О, щас ще за світами це ви. Типа ви в клубі, коротше. Ви типу бачите, як це виглядає, це максимально вайб. Нічого немає, все пропало.
Пропало все.
Якщо ви думаєте, я пам'ятаю, до чого це було сказано, то ні, це буде загадкою на все моє життя.
Мені дуже подобається тут освітлення.
Я хочу їсти.
Ок.
Декор такий, я не знаю, аристократичний, такий рябчик.
Приходьте в цей заклад, тут будемо ми фоткатися, ви не зможете нормально сходити в туалет.
Зараз весь цей бред ви просто забудете.
Ти заходиш в церкву і тобі сказали, ти не покрила голову, дістаєш це з сумки і все.
І робиш кочу.
Постійно намагаюся збіжати кудись, але...
Я постійно намагаюся наживитися на твоїй популярності. Прийшли почитати. Ну, ви, звісно, прийшли почитати небожителів, які знаходяться ось там за тим вікном.
Це не дуже комфортне і тихе місце.
Це фейл року. Я влізла стрічкою в камеру. Посібник перфекціоністка. Агафія пише, а в когось є коротка чорна спідниця?
Як вам такі маршрутки з собачими мисками?
Останній день в Києві. Іди нафіг, іди нафіг. Чисто сердечне зізнання, я сьогодні джинкс кокет версія.
Розпаковка посилки, яка прийшла Тіні на мій канал, чому би ні?
Дивись, не задушись. Вау. ікс ес маніпулятор. Як описати тебе в двох словах? Угадайте, що у мене поїхала остання маршрутка, і тому я іду пішки два кілометри. Ура! Сподіваюсь, мене ніхто не вкраде.
Я не буду приховувати за естетикою мій справжній вайб кожного вечора. Ну, якби це теж своєрідна естетика, Solo Leveling – це мій комфорт аніме.
Ми прийшли дивитися тіктоки в ресторані. Новий рівень. Мені здається, що у мене вже якась прописка в Смолі. Ми постійно сюди просто ходимо. Я купила квитки в Париж, і ми скоро підемо в Париж. У мене трошечки була істерика від того, що я обніщала, але тепер я дуже добре себе почуваю. Скоро будемо їхати в Польщу. Я не хочу вертатися на роботу, блін. Мені подобається бути просто відеоблогером.
Міні-обзор на все, що я замовила зі Style. По-перше, це ось така палетка. Я оновила свою ось цю палетку, тому що в мене закінчилися ці відтінки, якими я найбільше користувалася. Помадку від Peripera в шостому відтінку. Я просто хотіла її півтора роки, і якось все не складалося, і нарешті вона у мене. Це взагалі для подруги, блін. Я замовила аж два китайські продукти.
А повна версія розпаковки є на моєму телеграм-каналі. І нагадую, що маю код на знижку на YesStyle. Все, продовжуємо.
Перше, це AirPods китайські. Подвійні помадки. Одна оця матова, ось ця тануча. І вони наносяться таким прикольним аплікатором. Друге, це ось таке дуо. Спочатку тут ідуть такі тіні, а далі шимерні рум'яна. Ну, по-моєму, це взагалі вайб. Далі наступний лот — це ромент. Я можу їсти ромент на сніданок, обід і вечерю, тому що в мене цих помадок просто завались. Я можу відкривати Beauty Smart у себе вдома. Я замовила ось таку помаду в бежевому відтінку. У мене вже була така рожева якась там олівець для губ. Він теж в такому досить коричневому відтінку з кисточкою. Я таке прям дуже люблю. Я давно собі хотіла олівець для губ, який мені би прям підходив, і ну це прям оно. Та мені прийшли безкоштовно ось такі продукти від однієї тої ж фірми, яка виготовляє просто для мазохістів з голками, сироватка.
Да, знімаю.
Я стала фанаткою цього чаю.
Просто ягідний чай.
Про- просто для тебе це просто ягідний чай, а для мене
Мама Венздей, а це Венздей.
обзор, що у мене в сумочці, у мене книга. І в мене закінчилася моя помада Ромен. Сьогодні день трауру, тому що тому я вся якби в чорному. Зараз тебе ще зніму.
Все, вже не треба.
Оціночки, новий телефон.
Ой, було гарно.
Так всі завжди кажуть, у нас хороший смак в їжі. Ой, мене знімають. Сталкера. Я просто все з'їла за двадцять хвилин. Просто відкрий. Ну для естетики. Блін. Ой. Естетики не вийшло.
Телефон якогось мена на Б М В.
Тобто наступне ти плануєш купити машину. вісімнадцять хоча б є?
Є.
Я вас опозорю на весь інтернет, малолетки п'ють пиво.
Я захворіла, але не могла пропустити зустріч з Агафією і не пожалкувала, бо це були незабутні спогади.
Як це все починалося? І як закінчилося просто? Я взагалі не зрозуміла, що тут відбувається, але можна як тут вилити воду, так і ось тут. Вона буквально лється в серветки. Зараз ми будемо ловитися в туалет до Агафії. Да, вона в цьому туалеті. Я обосралась. У нас така cutie компанія, блін, ми настільки, ну, фігню зовсім не робимо. Що ви там робите в шафі вже?
А я не скажу.
Я захворіла і залишилась вдома, і тому сьогодні я вирішила собі влаштувати програму Стенки Ваньон. Догляд за волоссям, догляд за кутикулою. Для догляду за нігтями у мене є ціла окрема косметичка. Також у мене тут є таке масло від Rituals, яке я дуже люблю наносити одразу після бриття. Мій дезодорант Powder Touch. Я сподіваюся, що буде дуже веселий вечір.
Вирішила показати теж, як я роблю укладку волосся. В принципі, завдяки такому догляду, особливо коли проблеми зі здоров'ям, я завжди почуваю себе в сто разів краще. Ну скажіть, що я не одна така. Я вже була хвора, але просто не могла пропустити заплановану заздалегідь фотосесію.
А у тебе глінтвейн?
Огляд на лук. З тих пір, як відкрилося це кафе, ми тут майже кожного дня. Ну як так можна?
Нас вийняли із студії. Боже, я давно хотіла з тобою зняти студію. А так от зараз будемо фоткати.
Це був мій перший experience зйомок на студії, і вона така гарна, я валяюсь просто.
Я тепер теж хочу в цю студію. Забираю оці на сумку. Тут ще є таке slay дзеркало. Я хочу покрасити волосся в чор... ну, не чорний, не чорний, але чорний колір. Ще тут є ось така локація для coquette girls, як я.
Ми мали бути в студії на тринадцять нуль нуль. Нас випадково записали разом з якимись іншими взагалі людьми, заскамили. В результаті ми змогли прийти тільки на п'ятнадцяту нуль нуль, але зато for free, безплатно. Я спочатку була така типу зла витратити мій час, але коли сказали, що безкоштовно, я така: ладно, я добра сьогодні. Я сьогодні взагалі навіть із дому не хотіла виходити. А такий от у нас вайбік, обзор на студію від блогера за п'ять копійок. Тут у нас і така от роздягальня. Тут взагалі можна от поспати, якщо дуже надо. Мій сумочці просто, як завжди, Армагеддон. Там, коротше, дойобується салон за покраски, стрижки. Будемо там всіх кошмарити. Такий комфортний чернігівський вайб.
В цьому парку це нормально.
Всі накакають пташки на голову. Ось це от навіть такий exposing. Ну, всяке буває. Ось такий вайбік.
Поки на мене.
Не хочеш присісти на лавочку?
Ні, не хочу.
Не хочеш? Блін, як жаль, а чому? Мене ж глаза двоїться. Ваш вибір. Я собі обираю таку от булочку французьку. Де тут воно? Ми зламали сільпо. Ну які приємні ціни. Що це за X Ultra Pro Max.
Далі все взагалі як в тумані, мені стало гірше набагато. При цьому я все одно прийшла на свій запис на фарбування волосся, бо я просто не могла його пропустити, у мене не було жодного іншого варіанту. Далі влог тупо обривається, бо я так сильно захворіла, що ледве не здихала. І в такому стані дібралася до Познані, а далі сталося ось це.
Рівно тиждень до того, як ми прийдемо в Париж.